Доброго дня! У вівторок, тринадцятого червня, більшу частину України очікує дощова погода. Будь ласка, перегляньте це відео до кінця, щоб дізнатися, чи будуть дощі саме у вашому регіоні у вівторок, тринадцятого червня. Вночі найхолодніше буде у Волинській, Львівській, Рівненській, Житомирській, Тернопільській, Київській, Чернівецькій, Вінницькій та Хмельницьких областях, де температура опуститься до плюс дев'яти градусів тепла. А найтепліше буде вночі в Одеській, Херсонських областях та в Криму, де температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В інших областях України вночі очікується від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Вдень найтепліше буде в Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях, де температура підніметься до плюс двадцяти п'яти градусів. А найхолодніше вдень буде у Волинській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій та Львівських областях, де температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. В інших областях України вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Суха погода протримується лише в Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецьких областях. Нарешті, по всій території України очікується дощ, іноді з грозами. На цьому, на цьому все. До побачення.